Доброго дня, невеличкий огляд, значить, Кощей Х45, питання штанг. Є певна категорія клієнтів, які кажуть, що там S-подібна металева, вона, ну, не, з головою її достатньо, типу, ця дорожча карбонова, але відповідно, ну, немає змісту переплачувати. Значить, скажу свою позицію. Тобто на сьогоднішній день S-подібна, значить, дійсно плюс, що вона дешевша, от, але якщо брати по висоті, оце її максимальна висота на сьогоднішній день, ось там з самого низу, вона 1,34 м чи 1,33 м. Скажімо, є певна кількість клієнтів, які, ну, по висоті, ну, не зовсім зручно приходиться нагинатися при копі. От. Карбон 1,44 м, ну, плюс-мінус, виходить. В цьому випадку ну, можна підкоректувати фактично любій людині під зріст, типу вверх-вниз опустити. Далі, коли ми говоримо про сам навантаження на руку, коли ми ось ходимо, наприклад, з цією, то є нагрузка ну, на локоть і, ну, на саму руку, типу, виходить, тобто ця нагрузка, ну, така відчувається навіть з катушкою Nelfly. От. І якщо ми говоримо про карбон, то карбон він більш збалансованіший. Ось, вона доволі комфортна, типу вага розподіляється по всій руці. От, це, звісно, що треба просто потримати два прилади в руках. Ну і момент з вагою. Значить, от ми візьмемо побутову вагу. І тут похибка грубо 20 грам. Ось. Різниця в вазі невелика, але вона є. Ось. Зараз. Кіло 411, кіло 412, це грубо кіло, ось він сам стоїть, цей прилад, мінус 20 грам, кіло 391 виходить. От, мінус 20 грам, кіло 411, мінус 20, то кіло 391. Ось. Це S-подібна штанга. От. Катушка та сама, Nelfly, там просто захист іншого кольору. Зараз хвилинку. Кіло 391. І беремо цю. Зараз. Ось вона сама стоїть, сам прилад, верніше, стоїть. Кіло 361 мінус 20, кіло 341. Це кіло 341 мінус кіло 391, там грубо 50 грам різниці. От. Для більшості, звісно, можливо, це незначне, от, але є певна категорія клієнтів, для кого це буде значним фактором. І далі, з точки зору транспортабельності, тобто ось ми опускаємо штангу карбонову. Ось, і зараз хвилинку.
Ось. Вона тут по висоті там щось 63 см виходить грубо. Тому, ну, це для багатьох також важливо, тому що швидко зібрав, швидко розібрав. Ось така основна різниця між карбоновою і S-подібною штангою КЩ Х45. Дякую за увагу.